Від сьогодні вулиці Нововолинська цілодобово контролюватимуть групи швидкого реагування патрульної поліції. Напередодні в області запустили проект, у рамках якого полісмени нестимуть службу у населених пунктах Волині. Для якісної роботи територію області розділили на зони з розрахунком одна патрульна група на 25 тисяч населення. У Нововолинську та селищі Благодатному працюватиме два екіпажі, в яких нестимуть службу по два полісмени. Вони уже отримали жетони, новеньку форму відповідного зразка та патрульні автомобілі.
Нові автомобілі, зокрема Ісузу і Рено Докер. Рено Докер обладнаний всім необхідним, так само як автомобіль Ісузу. Задача групи реагування патрульної поліції – це, зокрема, реагування на повідомлення громадян в найкоротший срок, забезпечення публічної безпеки громадян і забезпечення безпеки дорожнього руху. Це зовсім новий проєкт, він побудований на нових принципах.
Патрульні машини обладнані рацією і планшетом. За допомогою гаджету поліціянти підтримують основний зв'язок. Працівник кол-центру 102, прийнявши повідомлення від громадянина, оперативно відправляє його на планшет групи швидкого реагування. А це дає змогу патрульним одразу ж виїхати на виклик. Для прибуття на місце події у поліцейських 15 хвилин.
Автомобіль «Докер» обладнаний планшетом, на який будуть приходити патрульним, будуть приходити електронні завдання. Також обладнана радіостанцією для підтримання зв'язку. Обладнана всіми необхідними матеріалами для оформлення ДТП, дорожньо-транспортних пригод. Також <clears throat> в автомобіль обладнаний для перевезення осіб, затриманих і підданих арешту.
Групи швидкого реагування патрульної поліції їздитимуть вулицями міста. А у відділку в перспективі планують встановити два монітори, на яких можна буде відслідкувати рух поліцейських машин. Також на Волині розпочався набір кандидатів на службу в поліції. Тож усі охочі можуть спробувати свої сили у відборі. У Нововолинську штат теж недоукомплектований, і деякі посади все ще залишаються вільними.
Зокрема, в нас не вистачає три дільничних інспектора, одного слідчого, також повністю ще не укомплектовані групи реагування патрульної поліції. Необхідно 5 офіцерів і один поліцейський.
Групи швидкого реагування розпочали патрулювати вулиці міста і захищати його від злочинності. І уже з новою технікою та екіпіруванням нововолинські полісмени сьогодні вперше відзначили День Національної поліції України.